Наближайся до мети, керуй своїми думками, діями і можливостями. Саме під таким гаслом працює громадська рада при Рівненській обласній державній адміністрації. На першому засіданні, яке відбулося цими днями, обирали нового голову, визначали кількість заступників та планували роботу на дві тисячі п'ятнадцятий рік.
З метою залучення громадян до участі в управлінні державними справами, налагодження системного діалогу органів виконавчої влади з громадськістю, підвищення якості підготовки рішень з важливих питань державного і суспільного життя з урахуванням громадської думки, контроль за виконанням розпорядження покласти на заступника голови облдержадміністрації Савчука Олександра Івановича, тобто на мене. Голова адміністрації Віталій Чугун.
Серед претендентів за посаду голови громадської ради при Рівненській О Д А боролися два кандидати – Василь Ценко та Юрій Ходаковський, який очолював дві попередні ради. Кожен з претендентів мав змогу висловити своє бачення роботи ради і відповів на питання присутніх. В результаті голосування більше половини членів ради, а це сорок вісім чоловік, проголосували за Юрія Ходаковського.
Будуть е, на першому місці в нас, е, в нас є громадська рада, це дорадчий орган. Дорадчий і контролюючий орган. Якщо ви мене виберете головою, громадська рада на першому місці буде контроль стояти, а потім радити будемо владі.
Цього року Юрій Ходаковський вже втретє очолив громадську раду при Рівненській О Д А. Що ж до його опонента, то за Василя Ценко свої голоси віддали всього тринадцять присутніх в залі. Нагадаємо, Василь Степанович в різні роки побував на різних посадах. Він був і депутатом Рівнеради, і помічником народного депутата України Володимира Ковтунця, і заступником голови обласної просвіти, а також засновником товариства Всеукраїнська спілка ошуканих вкладників та акціонерів України і фундатором громадської організації «Захист Конституції».
Чому попередньої влади чи ще раніше було запроваджено у нас е, значить, енергетична верба, яка давала незалежність нашій, нашій області від російського газу. Зараз це, як мені сказав один чиновник, усе закрито. Ми повинні займатися незалежністю енергетичною. Ми повинні напрацьовувати законопроекти і подавати на Кабінет міністрів.
Найближчими днями новий старий керівник визначиться зі своїми заступниками та сформує комітети. А вже з наступного тижня дорадчий орган при адміністрації розпочне свою роботу. Зоряна Жильчук, Андрій Ниник у ритмі подій.